Перший варіант знизу і другий варіант зверху. І ми то знизу ловимо, то зверху, то знизу, то зверху. При цьому дуже важливо, стопами опираємося в підлогу, таз провертаємо, включили таз, м'язи натягнулись, да, ну, тобто ми пружинку зробили, так згрупувались, а потім відпускаємо м'яч і ловимо. В цей момент пружинка допомагає нам піймати м'яч. Хух, і ми піймали. Щух, піймали. Раз, піймали. Раз, піймали. Тепер робимо, ловимо лівою рукою. Раз, і піймали лівою рукою. Або знизу, або зверху. І треба і так, і так. Ми зжимаємо, тут плечі ваші будуть рівні, ви будете гарною осанкою. Тренуєте пружинку в будь-якому виді спорту. Оце, ця пружинка, вона дає збільшення рівня енергії в нашому тілі. Тіло стає живим. Зжали, розжалось, зжалось, розжалось. Дивимось деконструовано. Так, протилежною рукою, да? І так, ми відпускали м'яч, і, скоріш всього, у вас м'яч летів напроти цієї руки. А тепер треба м'яч спрямувати перед собою. Ми починаємо керувати цим моментом. Перед собою. Перед собою. Хоп, і кинули, щоб він по центру полетів. А потім кидаємо його аж на протилежну руку. Майже стараємось, а як це? А як це?